Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець Запорізький колегіум номер дев'яносто вісім Запорізької міської ради Запорізької області. Посада педагог-організатор. Обов'язки планує й організовує позаурочну навчально-виховну роботу з учнями. Умови праці оптимальні. Вимоги вища освіта. Заробітна плата від дев'яти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Сплавресурс», посада енергетик, обов'язки забезпечення безперебійної роботи енергетичного обладнання, умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата від семи тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ ГСС, посада хімік. Обов'язки – контроль органолептичних та фізико-хімічних показників. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата від дев'яти тисяч трьохсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – відокремлений підрозділ Запорізький машинобудівний завод імені Омельченка. Посада – слюсар із складання металевих конструкцій. Обов'язки – здійснює збирання, регулювання, випробування. Умови праці оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата від дванадцяти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ піар-агенція «Четверта влада». Посада – менеджер, управитель з реклами. Обов'язки – організовує роботу з рекламування послуг. Умови праці оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата від десяти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, акціонерне товариство Запорізький завод феросплавів. Посада – електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Обов'язки – ремонт та обслуговування трансформаторів електроустаткування. Умови праці шкідливі. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата від дванадцяти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, відокремлений підрозділ Запорізький машинобудівний завод імені Омельченка. Посада – слюсар, ремонтник. Обов'язки – ремонтує, монтує, демонтує, випробовує та регулює особливо складне великогабаритне устаткування. Умови праці оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата від дванадцяти тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, приватне акціонерне товариство «Ера Т Д Л». Посада – швачка. Обов'язки – пошив поліпропіленових мішків. Умови праці допустимі. Вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата від восьми тисяч гривень.